Його запускали як живий інструмент управління водоймами. Як наслідок, відбувалося збільшення рибної продукції без додаткових витрат. Білий амур – це не просто травоїдна риба, це справжній біологічний комбайн із переробки водної рослинності. За даними українських та міжнародних досліджень, білий амур починає активно споживати рослинність уже при довжині близько трьох сантиметрів. Найкраще росте, коли до його раціону входить певна частка тваринної їжі, приблизно до тридцяти відсотків. Але основу живлення завжди складають водні та прибережні рослини. При температурі води від двадцяти до тридцяти градусів його добовий раціон може сягати від п'ятдесяти до ста двадцяти відсотків від власної маси риби. Тобто за добу амур здатен з'їсти стільки рослин, скільки важить сам. А максимальна вага цієї риби іноді сягає від сорока до сорока п'яти кілограмів. Ви тільки уявіть, які це масштаби.